Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Інна Белень прокоментувала свою нещодавню публікацію, начебто про закінчення стосунків. Нагадаю, що нещодавно дівчина написала на своїй сторінці в Інстаграм, що саме складні ситуації на кшталт операцій чи реабілітації показують справжнє відношення, і відразу стає зрозуміло, хто був поруч заради неї, а не задля картинки. В той момент багато шанувальників сприйняли це як свідчення про закінчення стосунків з її молодим чоловіком, особливо враховуючи те, що цей пост Інни був у відповідь на підозри підписника. Але після того блогерка неодноразово ділилась фотографіями зі своїм обранцем і вирішила розставити всі крапки над «і». За її словами, мова йшла про минулі стосунки і шлюб з колишнім чоловіком, коли їй не вистачало уваги у важкі часи. Але зараз все по-іншому. Пара не сварилась і не розходилась, і в них все добре. Багато із шанувальників у відповідь на це побажали щастя та світлих моментів. Однак знайшлись і ті, хто запідозрили Інну у свідомому піар-ході для підвищення власної популярності. Причому це вже не вперше. А що думаєте ви? Чи дійсно це був спланований піар-хід, чи просто двозначність тексту? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.